Ми з вами зустрілись для того, щоб поговорити про дуже важливі для вас і для України речі в цілому. 20 років тому, коли мова йшла тільки про незалежність України як держави, були дуже райдужні надії і перспективи про те, що нас очікує дуже визначне майбутнє по ресурсах, по запасах мінеральних речовин і багато чого іншого. Ми були ведучими в Радянському Союзі. Тож враження було таке, що тільки ми відокремимось, як все само собою. Буде повно і на столі, і в голові, і в кишені, і все буде дуже добре. Але як і кожна імперія, Радянський Союз був побудований дуже розумно. В Радянському Союзі було створено два контури життєдіяльності. Один контур в Російській Федерації. Російська Федерація сама складалася з багатьох автономних республік. І другий контур – це союзні республіки. Наприклад, наш південний машинобудівний завод, який будував ракети-носії і балістичні ракети дальньої дії, постачали в нього комплектуючі деталі близько 5000 підприємств з усіх республік і з Російської Федерації в тому числі. І варто вирвати кілька підприємств, як уже тої ракети зібрати неможливо, ту ракету зібрати неможливо. От таким чином всі республіки якби були зав'язані одну на другу, і руйнація Радянського Союзу, цього контуру, призводила до того, що в кожній республіці залишалися окремі частини, але нічого не можна було робити в цілому. Про це якось ніхто не думав, коли руйнувалася структура Радянського Союзу. Єдиний зберігся внутрішній контур – це в Росії, в Російській Федерації. Там не треба було нічого завозити із республіки. В Україні, в якій практично на кожному підприємстві була оборонна тематика, І більше того, навіть основна тематика кожного підприємства так чи інакше була прив'язана до оборонної промисловості. І коли Союз розпався, то виявилося, що практично жодна галузь не може функціонувати самостійно. А тоді ж виникла думка, а як же взагалі будувати майбутнє України? Що чекає Україну? Одною з найбільш тривожних проблем на той час було навіть не це, а те, що по складу свого населення Україна, як і Росія, відносились до вимираючих країн не тільки в світі, а й в Європі також. Взагалі-то вимирає вся Європа поступово. Кількість старіючого населення весь час чи відсоток збільшується, в той час як інші країни розвиваються за кількістю населення і індустріально, і потенціально. Україна, Росія, Білорусь, так звані три слов'янські країни, стали лідерами у вимираючому світі. Єдине, що ми маємо на другому місці, на першому місці це Росія, вражена алкоголізмом і хворобами. На другому місці ми недалеко відстали від Росії. Для того, щоб країна зберігала свою життєздатність, необхідно, щоб на тисячу населення щорічно народжувалось десь близько 16 хоча б дітей. Це для того, щоб зберігався рівень. У нас останні 20 років народжується десь в межах 5-8 дітей на тисячу населення. Населення швидко старіє. За даними нашого Собезу, який опікується пенсіонерами і всіми іншими подібними верствами населення, в Україні 2/3 населення пенсійного і предпенсійного віку. І тому досить просто сісти самому і порахувати, якщо в сім'ї, в молодій сім'ї одна дитина, рідко в яких сім'ях дві дитини, і порахувати, як старі населення ще відновлюється, наприклад, колись 25 років, це репродуктивна частина, через 25 років народжується дитина, в якої через 25 років буде наступна дитина. От беручи навіть ці найкоротші періоди, я не кажу про довші інтервали, другої там дитини чи третьої, якщо вона, дай Боже, буде. І подивитись, щось було два дідусі, дві бабусі, у них по дитині тато і мама, а потім одна дитина. І за даними тих же самих Лікарів, які займаються дитинством, у нас майже половина населення скоро буде нерепродуктивною. Вже зараз третина молодих людей нерепродуктивна внаслідок алкоголізму, наркоманії, хвороб таких як СПІД, туберкульоз і так далі. То дуже просто і дуже легко порахувати, що вже через якихось 20 років підуть із життя ті, хто пенсійно-предпенсійного віку, а на кінець сторіччя нас взагалі залишиться 2-3 мільйони українців. Звичайно, що ні країна, ні територія пустою не буде. Звичайно, що сюди прийдуть інші. Кажуть, незайнятої території нічиєї не буває. Якщо є плодородні землі, якщо є ресурси, то обов'язково знайдуться і ті, хто буде тут працювати і використовувати ці ресурси. І оскільки більше всього трудового працездатного населення в Південно-Східній Азії, або, крім Південно-Східної, це ще країни, де сповідується мусульманство, де в кожній сім'ї шестеро-семеро дітей, так в середньому, то звичайно, що тут Близького і Далекого Сходу прийдуть ті, хто буде працювати, хто, по суті, заселить цю країну. Можливо, вона збережеться за назвою Україна. Ось тільки українців тут, в тому розумінні, як ми донині вважали, вже не буде. Будуть писати в книгах по історії, що тут жив такий етнос, земля йому пухом, що вони будували ракети і університети, серед них було дуже багато талановитих людей, якщо взагалі згадають про те, що були талановиті люди. Тільки давайте задамо питання, для кого ми з вами будували університети, писали книги, запускали ракети в космос, були першопроходцями в цьому відношенні? Якщо не буде у нас дітей і не буде тих, хто продовжить нашу етнічну лінію в майбутнє.
Якщо у батьків немає дітей, якось все зразу втрачає сенс. Добре, побудували будинок, для кого? Працювали для чого? Звичайно, це питання, які хвилюють, я не кажу всіх, але велику кількість населення, ті, особливо тих, хто хоч якійсь мірі споглядає, дивиться у майбутнє. Що нас очікує? Це питання виникає зразу ж, як тільки ми починаємо говорити про майбутнє нашої країни, яка нарешті в 90-му році отримала незалежність. Останній раз наша країна незалежною була ще за часів Київської Русі. Можна, звичайно, вважати дуже позитивними для розвитку України і добу Литовського князівства чи Литовсько-Руського, от коли в кожному селі, за даними посла Папи Римського Пабло Карпіні, в кожному селі було по одній, а то й по дві школи. Час Магдебурзького права, коли в містах було самоуправління і коли міста жили за магдебурзьким правом. Це перші демократичні, по суті, міста в Україні. Але це було давно. Після Литовського <clears throat> князівства було майже 300 років панування Золотої Орди. <clears throat> Може, воно буде дещо дивним, оце звучить. 300 років Золотої Орди не до Куликовської битви, а 300 останніх років Золотої Орди. Про це ми поговоримо з вами, чому саме так в подальших лекціях. Ось тільки зараз така невеличка ремарочка, що за даними досліджень ЮНЕСКО, це англійська і американська генетичні школи, вони за <clears throat> завданням ЮНЕСКО досліджували розселення народів за генетичними ознаками крові. Ну, так само, як сорти пшениці відрізняються один від одного дещо генетично, точно так же відрізняються і етнос, який формується в тих чи інших кліматичних умовах. Відповідно до джерела живлення, відповідно до тих функцій, які виконує це населення на даній території, формуються етноси. І в них є свої особливості оптимізації пристосованості до даних умов.
Як кажуть, десятками поколінь складається той чи інший сорт, складається етнос. І от за даними ЮНЕСКО, серед трьох слов'янських країн одна, по суті, то і не є слов'янська. Вона слов'янська тільки за мовою, але не за морально-етичними нормами і не за генетикою. Саме такою країною є Росія. Росія до 812 року на картах Європи була позначена як Тартарія. І не випадково, бо за даними генетики в Росії проживає близько 65% людей тюркського походження. Звичайно, це не гірше, не краще, ніж українці чи китайці, чи ще хтось. Кожен етнос має свої особливості. Але ці особливості, вони стосуються не тільки генетики, вони стосуються і морально-етичних основ, і устрою суспільства, і тих задач, які виконує це суспільство чи цей етнос. Ми просто різні. І коли мова йде про братські народи, мається на увазі, що ми маємо бути, перш за все, придатком Росії. Що це якби старший брат, хоча і про старшого брата це теж міф, міф імперії.